Вітаю! В Україні найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Селище Широкино Донецької області заміновано боєприпасами, які виробляють в Росії для внутрішнього користування. Про це розповіла волонтерка Галина Одноріг. Цитата. «Там заміновано все, скрізь, де були позиції бойовиків, все у мінах, причому міни, які заборонені міжнародними угодами. Наші сапери працюють кожен день. Міни, які вони ліквідували, це міни Російської Федерації, бо там є ярлички. Причому це радіокеровані протитанкові міни, які навіть в Росії є дефіцитом і виробляються для внутрішнього користування, ніякого експорту», розповіла волонтерка. За її словами, мінування в Широкине дуже професійне. Цитата. «Ось буквально два дні тому наша команда пішла саперів по розмінованих слідах, нога в ногу йшли, і останній сапер підірвався. Тобто чотири пройшли, а п'ятий підірвався. З ним начебто все гаразд, він живий», повідомила Одноріг. У неділю в Ірпені Київської області сталося падіння баштового крану на території будівництва житлового будинку по вулиці Мінеральній, в результаті чого загинув щонайменше один чоловік. Про це повідомляє прес-центр Головного управління Служби надзвичайних ситуацій в Київській області. Цитата. В результаті падіння крана загинув чоловік сімдесят дев'ятого року народження, постраждали дві особи тисяча дев'ятсот вісімдесят першого і вісімдесят восьмого років народження. Вони із травмами різного ступеня важкості були направлені в Ірпінську міську лікарню, повідомляється в повідомленні. Також наголошується, що під час падіння крана було пошкоджено будівельний вагончик, паркан приватної садиби і перекритий рух по вулиці Мінеральній. Антикорупційний прокурор Назар Холодницький спрогнозував початок роботи Державного бюро розслідувань не раніше початку дві тисячі сімнадцятого року. Холодницький зазначив, що з першого березня відомство не запрацює. Цитата. «Там немає кому працювати, навіть конкурс на директора Де Бе Ер може тривати два-три місяці», констатував антикорупційний прокурор. Зараз потрібно активно педалювати питання Де Бе Ер. По-перше, потрібно вирішити питання із майданівськими справами, тому що розслідування їх зупиниться. Цього треба не допустити, додав він. У Вінниці в неділю двадцять восьмого лютого патрульні поліцейські склали протокол на батька спікера Верховної Ради Володимира Гройсмана. Як зазначається, Гро-, Гройсман-старший довго розбирався з правоохоронцями. Цитата. «Близько шістнадцяти десяти поруч із центральним універмагом поліцейський патруль став складати протокол на Бориса Гройсмана. Той помітно нервував і дзвонив усім, кому лише можна, але його так і не відмазали. Протокол таки склали. На фото видно, як розмовляла з Гройсманом дівчина-поліцейський, а також на місці події були його помічник і директор департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Вінницької міськради.
Один із найскандальніших в'язнів України, екс-нардеп Віктор Лозинський, який відбуває свій термін у Бориспільській колонії на Київщині за вбивство, уже третього або четвертого березня може вийти на волю. Як стало відомо, днями відбувся суд, який розпорядився відпустити Лозинського на свободу в рамках умовно-дострокового звільнення. Ситуацію прокоментувала речник прокуратури Київської області Катерина Хоменко. Цитата. «Це означає, що у прокуратури є сім днів на подачу апеляції щодо його звільнення. Ми її готуємо», уточнила Катерина Хоменко. Як відомо, колишній народний депутат Лозинський був засуджений на десять років за вбивство, і термін його ув'язнення закінчувався десятого березня дві тисячі двадцятого року. Разом із тим, завдяки закону Савченко, він може вийти з-під за ґрат уже у дві тисячі вісімнадцятому році. При цьому адвокати ув'язненого і він сам чекати не мають наміру. Нагадаємо, Лозинський у дві тисячі одинадцятому році за вбивство був засуджений на п'ятнадцять років ув'язнення. Кількість жертв подвійного теракту в шиїтському районі Багдада Садр-Сіті, влаштованого терористами Ісламської держави, наразі зросла до сімдесяти осіб. Про це інформує Reuters із посиланням на джерела в медичних і поліцейських колах іракської столиці. При цьому кількість поранених вже перевищила сто постраждалих. Раніше агентство писало, що два терориста-смертника на мотоциклах підірвали себе у переповненому ринку мобільних телефонів. Свідок події повідомив агентству, що бачив калюжі крові, а також взуття та мобільні телефони, розкидані на місці вибуху, яке після теракту закрили для запобігання подальших атак. Терористи Ісламської держави у поширеному через свої ЗМІ повідомленні заявили, що теракт забрав життя і поранив понад сотні людей. Російська авіація разом з урядовою армією Сирії понесла, нанесла декілька авіаударів, які порушують домовленості щодо припинення вогню. Як передає, передає Reuters, про це двадцять восьмого лютого заявив міністр закордонних справ Саудівської Аравії Абдель Аль-Джубейр. Також він заявив, що в тому ж таки випадку, якщо влада Сирії і їхні союзники несерйозно ставляться до дотримання перемир'я, то у дію буде запущено план Б. Цитата. «Я думаю, що дотримання перемир'я – це важливий індикатор серйозності досягнення мирного вирішення сирійської кризи, який буде включати в себе і створення перехідного органу влади, а також передачу влади від Башара Асада до Ради парламенту». Так заявив Аль-Джубейр. У той же час представники Росії заявили, що всього перемир'я за останню добу у Сирії було порушено аж дев'ять разів. Українська гімнастка Анна Різатдінова виборола дві золоті медалі в останній день змагань на Кубку світу в Експо, Фінляндія.
двадцятидвохрічна уроженка Симферополя із мінімальною перевагою обіграла росіянку Олександру Солдатову у вправі з обручем і кореянку Сон Еон А у стрічці. У своїй програмі Аня зробила акцент на точність виконання, і це їй принесло перемогу, незважаючи на те, що коефіцієнт складності у нашої гімнастки був нижчий, ніж у суперниць. Раніше Анна здобула срібло у вправах із булавами та бронзу у вправах із м'ячем. Експереможець турне чотирьох трамплінів австрієць Томас Дікхарт отримав важкі травми на трампліні в Бротерроде, Німеччина. Відомий чемпіон постраждав при падінні в пробному раунді перед початком змагань континентального кубку. За словами його тренера Андреаса Міттера, у Дітхарда забій легенів і нирок, але немає травми спинного мозку та переломів. двадцятичотирьохрічний спортсмен знаходиться в лікарні під медичним наглядом, повідомляє Євроспорт. Колишній нападник київського «Динамо» Артем Мілевський результативно дебютував у складі нового клубу. У неділю двадцять восьмого лютого український футболіст забив гол у поєдинку двадцять шостого туру чемпіонату Румунії між Конкордією і Волунтарі. Артем вийшов на поле в стартовому складі. На початку другого тайму зрівняв рахунок у матчі ударом з пенальті. Проте, проте це не врятувало його клуб. Клуб Мілевського програв із рахунком один два. Відзначимо, що Мілевський провів на полі всі дев'яносто хвилин. Влада Бразилії конфіскувала вертоліт нападника Барселони Неймара вартістю майже чотири мільйони доларів. Таке рішення було прийнято в зв'язку з тим, що футболіст синьо-гранатових підозрюється у несплаті податків. Відзначається, що Національне агентство цивільної авіації Бразилії розглядає вертоліт гравця як частину майна, що підлягає арешту у зв'язку із розслідуванням справи Неймара за фактом шахрайства та несплати податків. Нагадаємо, що це не перший футболіст синьогранатових, який потрапляв у подібну ситуацію. Раніше повідомлялося, що захисник каталонського клубу Хав'єр Маскерано був засуджений до року в'язниці за несплату податків, а тридцять першого травня розпочнеться судовий процес по аналогічній справі проти нападаючого Ліонеля Мессі. І на завершення прогноз погоди. У вівторок дощитиме майже по всій території України, сухо лише на півдні. Температура зростатиме, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від трьох до восьми тепла, удень у межах шести-чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від трьох до семи тепла, удень сонце прогріє повітря до плюс десяти-чотирнадцяти градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками п'яти-дев'яти градусів тепла вночі, удень стовпчики термометра піднімуться до тринадцяти-двадцяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут плюс три-сім вночі та від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!